Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас цікава монетка України 2006 року. Це 10 копійок. Виготовлялась монетка з алюмінієвої бронзи. На аверсі зображення тризуба, напис Україна, дата по боках, листя каштану та колосся пшениці. Кант монети, як бачимо, такий подвійний, монетка якби вставлена. Є тут заусенець, також гурт монети, мілка насічка і реверс монети має напис 10 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Ціна такого типу монети розпочинається від 20-50 доларів в залежності від підштампу та стану монети. Якщо попаде така монетка, яка притягується магнітом, ціна на нього розпочинається від 200-250 доларів за один екземпляр монети. Якщо є такі монети, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.